Отже, закон про мобілізацію прийняли, але з нього викинули частину, де йдеться про демобілізацію. Я про це дізнався з поста якогось чувака під ніком Дніпро Петро на Твіттері. Він тут пише, що демобілізації не буде ніякої, ні через 18, ні через 36 місяців, ні автоматично, ні за рішенням ставки. Ну, коротше. І брудну роботу для, я так розумію, Зеленського зробив генерал Сирський. Прикріпив він тут фоточку якогось листочка, ми його весь перечитувати не будемо, тут головний цей четвертий абзац, оцей, в якому пишеться, що з урахуванням зазначеного пропонується питання підстав звільнення з військової служби, а також запровадження на законодавчому рівні ротації військовослужбовців унормувати окремо шляхом розгляду в іншому законопроекті. Спочатку я думав, що це ІПСО, тому що інформація була викладена 9 квітня, але виявляється, це не ІПСО, тому що в реальності цю частину з законопроекту виключили. Далі ми йдемо на YouTube і дивимось уривок з відео інтерв'ю «Української правди», в якому приймають участь, ну це Марія Берлінська, але вона, в принципі, тут не дуже важлива для конкретно цієї теми. Нам важливі два цих чувака. Олексій Гончаренко, ви його, мабуть, всі знаєте, це народний депутат від ЄС, і Мар'яна Безугла, народна депутатка від фракції «Слуга народу». Якщо ви не знаєте, то Мар'яна Безугла, вона одночасно є заступником голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Тут люди перераховані, які є частиною цього комітету, і вони тут сваряться, Олексій з Мар'яною, з приводу виключення цієї частини про демобілізацію з закону про мобілізацію. Давайте послухаємо, розберемо, і якщо вам цікаво реальна причина, чому виключили цю частину про демобілізацію з закону, дивлюйтесь до кінця, підписуйтесь, якщо вам цікаво, і лайкайте, а ще краще коментуйте, я на ваші коментарі відповідаю кожної середи. Не на всі, звісно, але на які можу. Давайте послухаємо цих двох чуваків.
В 24 лютого 22 року. І ті люди, які пішли тоді, вони виходять якби, ну просто, а всі інші розумні, а вони ні. Тому що їм цей третій рік, або скільки, або четвертий, або п'ятий, і ніякої відповіді немає, скільки ще їм служити. Це неправильно, це нечесно. Далі. Це теж...
Олексій, можна в зв'язку з цим одне коротке питання щодо того, що ви говорите.
Я хотів про демобілізацію. Да.
Зрозуміло, і з цим, що ви сказали, погодиться будь-хто, хто зараз сидить 2 роки чи вже 3 роки, так? Багато хто із 14-го року не зупиняли службу, хочуть відпочити. Люди втомлюються, навіть якщо не отримують поранення чи контузії. Питання, чи задавали ви це питання вашим колегам, які голосували, і що вони відповіли? Чому немає норми про демобілізацію?
Задавав, а перед вами Мар'яна, яка, я розумію, разом з іншими 227 проголосували, щоб знищити цю правку.
Я їм задавав це питання. Відповідь їх наступна. Ну, а хто ж буде тоді воювати? Якщо зараз ці люди
Ні, давайте.
Я зараз закінчую, Олексій, я до вас вернусь.
підуть, вони з бойовим досвідом, а хто ж тоді буде воювати? Ну, це типу відповіді, які я чув. І
Пане Олексій, закінчіть, будь ласка. Та.
також це вбиває саму мобілізацію. Бо
І це, в принципі, логічно, тому що я казав вже давно, ще, мабуть, місяць назад, що Україна тупо не може набрати людей в армію. Тупо немає людей, яких можна взяти в ЗСУ. Наш мобілізаційний потенціал десь приблизно 5 мільйонів чоловіків. Із цих 5 мільйонів ми не можемо набрати достатньої кількості в лави ЗСУ для того, щоб замінити тих, що там пішли в ЗСУ в 2022 році. І це реальність.
так, є люди, які будуть плити через Тису при будь-якому розкладі. Але є люди, які підуть, якщо будуть знати систему. Вони будуть знати, що вони йдуть не назавжди. Система, коли вхід є, виходу немає, не працює, вона неправильна система. І тому треба сказати, я взагалі вважаю, що 36 – це дуже багато. Не моя система, яку би я впровадив, 1-1,5 роки, але абсолютно для всіх. Але ти чітко знаєш, 2 місяці, 3 місяці вишкіл, далі злагодження, далі в тебе є 1,5 місяці відпустки, далі в тебе один раз на півроку ротація, рік-півтора відслужив, на 5 років вільний. До побачення. Через 5 років держава має право знову тебе покликати. Але це, ну, тобто система має бути проста, зрозуміла і справедлива. Цього не відбулося, цей закон не відповідає на ці питання. Я завершу свою думку. Я, до речі, цим з ким розмовляв і кому ставив це питання. Я їм говорив, коли вони казали, а хто буде воювати, от разом через там, якщо буде 36 місяців, а якщо там менше, то взагалі зараз підуть сотні тисяч людей, а якщо 36, я їм казав наступне. Перше, ви маєте теж поважати цих людей, тому що я впевнений, що підуть далеко не всі. Але якась частина піде. Але з тих, хто піде, 2/3 повернеться за 2-3 місяці. Це того, що я бачу, спілкуючись з людьми на фронті. Але дайте їм це відчуття, що вони зробили свій вибір, що вони повернулись, вирішили якісь домашні справи, побачили свою родину. Так, оце має бути. І саме тому, що цього
Ну, далі вже тут не дуже важливо, він там ще щось продовжує. Нам цікава відповідь десь через 3 хвилини, відповідь Мар'яни Безуглої. Зразу скажу, що Мар'яна, вона намагалася, ну, прямо не відповідати на це питання, вона там дуже-дуже тягнула, ви зараз це все побачите.
І при цьому в першому читанні повністю проголосували, без якихось там висновків додаткового комітету тощо. Тобто ми на цих всіх процесах першого читання втратили десь 2 місяці. На опрацювання групою, засилати його через Кабмін, не засилати, там Валерій Федорович одне пропонував, в міністерстві інше, то що ми ще втратили десь 1,5 місяці. Я можу це ще доволі довго.
Пані Мар'яно, просто це не дуже цікаво навіть глядачам, це всі речі.
Да, просто давайте, я розумію, але вибачте.
Навіть ведучий не витримав, він такий каже: Мар'яна, давай по суті, тому що Мар'яна тут 3 хвилини, оце десь Олексій, він, ну, 30-та хвилина закінчив там свій монолог, далі Мар'яна почала відповідати, вона там 3 хвилини намагалася тягнути і не давати конкретної відповіді на питання, чому точніше виключили частину про демобілізацію з закону про мобілізацію.
В цьому, я ж кажу, знаєте, як кажуть, дьявол, я не прибирала, дьявол в деталях.
А чому все-таки 36 місяців ви прибрали? Ну, хотілося б дізнатися. Ну як ви не прибрали? Ви ж голосували.
Я зараз запитаю, дозвольте.
Я особисто не прибирала. Так ось, мої правки, як і ваші, всі відхилили. Дьявол в деталях в чому? На оцих всіх бюрократичних складових, які не робила одна людина чи дві людини, які робила наша ментальність і запит суспільства.
Що таке, вибачте, що таке ментальність?
Скажу, тому що те, як реагувало суспільство на законопроект, так як реагувала кожна з фракцій на законопроект, ми по факту втратили більше півроку. І відповідно, коли ми втратили більше півроку, а взагалі вже рік, ми вже втратили сенс цих 36 місяців. Якщо ми були проголосовані рік тому назад.
Я вибачаюсь, Роман, так ні, якщо ми просто сидимо і
Я так розумію, Мар'яна хоче сказати, що тому що цілих півроку ми не могли проголосувати за цей закон про мобілізацію, щось сталося, і тепер ми не можемо дозволити демобілізацію. Я так розумію, що вона до цього от тянула, але це ще не кінець.
говоримо що завгодно, то цей. Я відкриваю голосування за прибрання
Говоримо що завгодно, це, звісно, нормально.
36 місяців. Безугла за. Якщо ми говоримо просто ліж би що тут
Дякую.
Дивіться, я не прибирала ці правки, я сказала, що я голосувала.
говорити, то нема питань. Ну ви ж вам проголосували. Як прибрали цю правку?
Звичайно, я голосувала. Звичайно, я голосувала, але ж я її подавала.
Я не прибрав.
Так ось, тому це знову, завершуючи, вибачте, це знову про чесність перед самими собою. Якщо ми заговорюємо і не маємо відчуття війни, в парламенті не голосуємо законопроект ні в 22-му, ні в 23-му, ні на початку 24-го. Тому нам залишаються тільки політичні
Мені цікаво, чому нам Мар'яна Безугла, народна депутатка від «Слуги народу» з більшістю в Верховній Раді, наїжджає на Гончаренка, типа, чому ми не голосували за закон про мобілізацію у 22-му році? Це мені знову нагадує цього ще колишнього секретаря РНБО, який пред'являв нам людям за те, що Медведчук був при владі аж там до 23-го року, чи, коротше, до колись з Шуфричем. Тут така сама ситуація. Мар'яна пред'являє нам, чому ми не голосували за закон по мобілізації в 22-му, 23-му році. Цікаво. Але знову це ще не кінець.
другому, ні в 23-му, ні на початку 24-го. Тому нам залишаються тільки політичні лозунги відносно того, давайте, якщо було 36 місяців, голосувати їх зараз.
Так, дозвольте, а
Зараз військові для них нереально так відпустити. І мені дуже прикро, тому що Росія,
чому? Ну вони ж, ну, люди ж дивляться військові в тому
Чому?
дивіться,
І це сама важлива частина.
пустити. І мені дуже прикро, тому що Росія,
Чому? Ну вони ж, ну, люди ж дивляться
Чому?
дивіться, тому що війна не закінчилась, тому що резерви недостатні для того, щоб відпустити людей, які зараз
військові в тому числі.
Пані Марія, відповідь.
служать. І це, на жаль, це та реальність.
Тобто,
Ми можемо ставити військовим питання.
І це, до речі, оця частина, ми не можемо відпустити людей, тому що Як вона там сказала?
Дивіться, тому що війна не закінчилась, тому що резерви недостатні для того, щоб відпустити людей, які зараз служать.
Тому що резерви недостатні для того, щоб замінити людей, які зараз служать. Тобто, якщо коротко, тупо не можемо намобілізувати достатню кількість людей для того, щоб відпустити тих, що там воює, і мати цю частину про демобілізацію в законі.
І це, на жаль, це та реальність. Ми можемо ставити військовим питання, а чому ви не забезпечили резерви? Та ось
Я не розумію, до чого тут військові, коротше, чому вони забезпечили резерви. Окей.
так, а тому що так мобілізуються люди. А ви знаєте, який відсоток у нас СЗЧ?
Тобто демобілізації не буде.
Ви знаєте, який відсоток
Оце знову вона, коротше, як... Ну я б її звільнив з цієї позиції заступника голови комітету з питань національної безпеки, бо вона, блядь, зливає всю інфу. Це ж національна безпека, ти все зливаєш, коротше, в цих інтерв'ю-ефірах. Ну, блядь, Мар'яна.
у нас, тому що так мобілізуються люди. А ви знаєте, який відсоток у нас СЗЧ?
Тобто демобілізації не буде.
Ви знаєте, який відсоток у нас тих, хто не хоче воювати, коли просто відмовляється йти на конкретне завдання?
Ми записували інтерв'ю з паном Паніотто, він казав, що 8% готові воювати.
Ви дуже оптимістичні. А щодо 8%, які
Вибачте.
Тобто, він каже, що 8%, всього лиш 8% готові воювати. Враховуючи наш мобілізаційний потенціал з усіх чоловіків, які залишились зараз в Україні, від 20 до 60, знову я рахував це все колись там в минулому відео, всього лише 8% готові йти воювати, і давайте порахуємо 5 мільйонів, помножимо на 0,8. Вибачаюсь. Це всього лише 400 тисяч тих, що готові, і то це ті, що готові на словах, і вони готові, ну, їх питали просто на вулиці, робили ці соціологічні опитування, і їх питали. В реальності цей відсоток, мабуть, ще менше. І ще одна тема, яку ми можемо тут зрозуміти з контексту, коли цей чувак каже 8%,
З паном Паніотто, він казав, що 8%
тому що Мар'яна зараз <clears throat> казала про СЗЧ.
відмовляються йти на...
буде.
Знаєте, який відсоток у нас тих, хто не хоче воювати, коли просто відмовляється йти на конкретне
Знаєте, який відсоток СЗЧ? Окей.
Ми записували інтерв'ю з паном Паніотто, він казав, що 8%
завдання?
І цей чувак каже 8%, але зараз Мар'яна думає, що він каже про 8% СЗЧ. І давайте дивимося її реакцію.
Ви дуже оптимістичні.
готові воювати.
Ви дуже оптимістичні. Тобто Мар'яна думала, що цей чувак, коли каже 8%, він має на увазі 8% СЗЧ. Хоча цей чувак має на увазі, що 8% тих, хто хоче воювати. І знову ж, Мар'яна палить, коротше, всю контору, і з того, що вона каже, я розумію, що Як вона каже, дуже оптимістичні.
Конкретне завдання.
Ми записували інтерв'ю з паном Паніотто, він казав, що 8% готові воювати.
Ви дуже оптимістичні.
От дуже оптимістичні, тобто, якщо вона думала, що 8% цей чувак має на увазі СЗЧ і каже, що дуже оптимістичні, ну я б сказав, що десь 30% СЗЧ. Печаль.
А щодо 8%, які готові, це вже реалістично.
Вибачте. Дозвольте, то я правильно розумію, що ви взагалі не передбачаєте демобілізацію як такої під час повномасштабної війни?
Я не готова відповісти на це питання. Надалі я буду продовжувати захищати право військовослужбовця на термін.
Коротше, демобілізації не буде, і проблема в тому, що ми тупо не можемо намобілізувати достатню кількість людей. Далі у нас ще є одне відео, також від «Української правди». Воно було зняте десь 2 тижні тому, це відео 10 годин тому виклали, а це відео двохтижневої давнини. І це вже, давайте подивимося, щоб я не помилився, це Соломія Бобровська. Хто така Соломія Бобровська? Ми знову йдемо на цей сайт Верховної Ради, склад Комітету з питань національної безпеки і оборони, Мар'яна Безугла і Соломія Бобровська. Тобто ці всі люди, вони збираються, щось там вирішують, про щось там домовляються, і я так розумію, в них набагато більше інформації про кількість людей в СЗЧ, про кількість людей, яких ми можемо мобілізувати, і так далі, і тому подібне. Давайте послухаємо, що сказала Соломія Бобровська 2 тижні тому.
Буковина Чернівеччина, вона ловить людей таких, що частина навчально-тренувальних центрів, вони просто відмовляються наперед брати від них людей, бо вони знають, що вони понахапали туди людей. Чи з інвалідністю, чи тих, хто має троє дітей, чи тих, хто не прийде, бо в них інвалідність, там, не знаю, без нирки, без чогось там, кого схопили, того привезли. Такі моменти є. Цей законопроект від початку був, по-перше, він без нашого відома був внесений. Це все, я розумію, відмазки, зараз ми дійдемо до суті. Міністерство оборони вирішило, що воно саме хоче це зробити. Хоча нагадаю всім, що згідно законодавства у нас уряд відповідальний за мобілізацію. Якщо хтось мені назве, коли Шмигаль щось коментував, то я буду вдячна, тому що прем'єр не вийшов аж ні разу. І, як виявилося, ми цей законопроект розглядаємо як для мобілізації, частково і для тих, хто вийде з війська, з служби, але ми не передбачаємо кошти і ми не прорахували ні Мінвет, ні Мінсоц, ні Мінздрав, ту-ту-ту-ту-ту, так?
Почали рахувати, наскільки я знаю, вже депутати. Скільки нам обходиться взагалі один солдат.
Так, так. Абсолютно. І ми...
Це не зробила ні Мінвет, ні Міноборони, ніхто. Вже коли занесли цей законопроект, хтось з депутатів сказав: а почекайте, давайте, може, ми порахуємо, скільки нам обходиться взагалі один солдат перед тим, як починати питання мобілізації.
Абсолютно. Абсолютно. Тому що це цілий ланцюжок, який тягне за собою, бо коли ти кидаєш фразу про півмільйона або 400 тисяч, а ти рахуєш, що в тебе немає техніки для нової бригади.
Це про державний підхід.
А якщо це немає техніки, ти йдеш з автоматом. Якщо ти йдеш з автоматом, ми розуміємо подальшу долю і тривалість життя цього бійця на фронті.
Автомату ще чимось треба стріляти.
Це от. Але потім тебе виходить 15 мільйонів. І потім ми
Тобто вона зараз сказала про те, що можуть бути проблеми з технікою і проблеми з грошима. Слухаємо далі.
в зв'язку розуміємо, чим. І потім цей бюджет виростає в немислимі цифри. Цього всього не було прораховано. Ми чекаємо зараз там аудиту і розуміння чисельності, яка є потреба
Це було 2 тижні тому, вони чекали аудит. За цей час Вони провели аудит, і тут вже Мар'яна, вона розказує і дає інтерв'ю, знаючи результати цього аудиту. 2 тижні тому, я так розумію, що цього аудиту не було, і вони його проводили ще.
На цей рік осіб, які мають бути. Але з того, що ми бачимо, зараз там аудиту і розуміння чисельності, яка є потреба на цей рік, осіб, які мають бути. Але з того, що ми бачимо, як би нам не хотілося, і мені би не хотілося, наприклад, дати можливість 36 місяців, із них 18, якщо ти маєш по БРці, вийти на демобілізацію, то із такими умовами ми в максимально критичному стані в лютому 25-го року. Історія
В максимально критичному стані в лютому 25-го року, тобто менше ніж через рік. І з того, що сказала Мар'яна, коротше, ліплячи це все в кучу, ліплячи ці всі огризки фраз, які вони тут сказали, і це не просто люди, це люди, які є членами Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Як сказала Соломія, в нас є три компоненти. В нас зброя, якої може не вистачати, у нас гроші, яких може не вистачати, і у нас люди, яких може не вистачати. І ми знаходимося в критичній ситуації, якщо ми дозволяємо цю демобілізацію вже в лютому 25-го року. А це значить, що <clears throat> в лютому 25-го року в нас не буде або зброї, або грошей, або людей. Або ні зброї, ні грошей, ні людей. І це конкретна причина, чому частину про демобілізацію забрали з закону про мобілізацію. І я не вигадую, коли я пишу коментарі або кажу своїм знайомим друзям, що демобілізації не буде, тому що тупо ніким замінити людей. Вони мені розказують, що людей багато, можливо, щось зробити. Але тут ми конкретно бачимо людей з Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, в яких набагато більше інформації, чим в нас. В них є доступ до цієї бази, електронної бази «Оберіг». Я вам нагадаю, що ця база, вона зведена з усіх цих електронних баз прикордонників. Коротше, ну, вони взяли і просто злили всі ці бази в одну, і вони там бачать, яка кількість людей в нас є. Вони знають, яка кількість озброєння в нас є, і вони знають, скільки грошей в нас є. І вони нам кажуть, що це все закінчиться приблизно в лютому 25-го року, з урахуванням, якщо ми будемо робити демобілізацію. Я не знаю, наскільки довше ми зможемо протягнути, якщо не буде цієї частини про демобілізацію в законі про мобілізацію, але, скоріш за все, я не думаю, що це буде набагато довше, ніж 25-й рік. От і відповідь на ваше питання. Я колись ще знімав відео там, де Юра Бутусов, також десь місяць назад, або вже дуже давно. І Юрій Бутусов, він там постійно казав, що перед тим, як приймати закони про мобілізацію, потрібно порахувати людей, тому що ми не знаємо, скільки людей в нас є і скільки нам потрібно. І вже після того, як ми порахуємо людей, ми можемо від цього відштовхуватись і приймати якісь закони про мобілізацію. Так от, Юра, вони порахували. І судячи з того, як вони порахували, нам пізда.